Україна таємно вела прямі переговори з Росією протягом всієї війни, повідомляє нардеп Гончаренко. За його даними, це сталося не один, не два і навіть не три рази. Це було і в дві тисячі двадцять другого року, і в двадцять третьому році, і навіть у двадцять четвертому році. Делегації були дуже високому рівні. Зустрічі проходили на Аравійському півострові. Так, там є кілька країн, де такі речі відбуваються тихо, без камер. Так що, якщо зараз хтось почне кричати про неможливість прямих переговорів, просто знайте, вони вже були. І не раз, написав Гончаренко і заявив, що ті переговори провалилися. Нагадаємо, вчора Трамп написав, що Україна повинна негайно погодитися на прямі переговори, які запропонувала провести Росія. Зеленський після цього двічі заявив, що особисто поїде в Стамбул на ці переговори і покликав туди Путіна. У Кремлі поки не повідомляли, чи приїде президент Росії.